Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Інна. Ми зараз їдемо з Максимом в Шеннон. Будемо, ну, зазвичай нашу <laughs> тему в плані походу в магазин. Напевне, в Lidl тільки підемо. І ще потрібно в Гарду буде зайти, дещо зробити. Ось. Чекаємо автобус. Якось так бігли швидко. Навіть нормально і пообідати не встигли, тому що якось так на 12:30 домовилися, і нам потрібно, нас там чекають, і нам потрібно швиденько, раз-два. Поки речі зібрали, поки документи, поки одяглися, і вже треба бігти, прибігли в столову, а такий ще, блін, як назло. Смачний суп, до речі, якщо мене дивитесь, люди, які там готують їжу, то дуже дякую, дуже смачний супчик із курочкою був, бульйончик, дуже смачний. Дуже дякую вам. І так швиденько, блін, і не встигла навіть кайфанути від їжі. А я їм дуже повільно. Я вважаю, що це правильно. Максим їсть швидко, йому байдуже. А я дуже-дуже повільно, але довелося за 7 хвилин поїсти. От я така, знаєте, трохи збентежена. Ну нічого, якось так. Зараз їдемо, щось, може, смачненького візьмемо, водички, ну як зазвичай. Зараз чекаємо автобус, він запізнюється, ну як завжди. <laughs> В принципі. А я хочу вам показати троянди, бо я щось сюди давно вже не приходила. Дивіться, які тут красиві троянди. Мені здається, що такого саме кольору в нас і вдома є. Дивіться. Просто неймовірні красиві. Бачите? І з того боку також є. І не тільки троянди. Ось ще щось таке цікаве. Квіточки. Бачите? Хтось на електрокарі їде. Чуєте, як тихенько їде? Чик. Ось, ось то, подивіться. Дощик був мокрий, але гарне.
Он гарда їде. Це нам туди й треба сьогодні. <laughs> Капець. Ось навіть уже починає квітувати гортензія, он, біленька, бачите? Але вже не можу вам показувати, бо їде наш автобус. Так що ми побігли. День сьогодні казковий просто. Пасмурний, не жаркий. Супер. Все, я пішла, бо в мене на цьому телефоні застосунок з білетом. До наступного кадру. Так, ми вже біля Лідлу. Лідл. І квіточки. Чекаю, поки Максим пішов знімати кошти. Ма, це так пахнуть. Думаю, боже, що це так пахне? Подивіться, які красиві. Красунчики. От мене завжди запитують про ціни. Я, якщо бачу, обов'язково знімаю ціни. Які красиві ці маленькі троянди, але з колючками, бо є ще без колючок. Ой, подивіться, яка ніжність та милота. Так, а тут ціна є чи нема на ці трояночки? Поки не бачу цінника. О, ага, знімаю якраз.
Цветочница! Я тебе уже звоню.
А, це ви?
А ты снимаешь?
Да, зараз Максим пішов по гроші зняти. Зараз він. А ось цей люпин ось тут є. Ось дивіться, який красивий. А, втекла. <laughs> Я вас не встигла зняти. Якась дахлія. Дахлія, чуєте?
Вот это красота.
Угу. Подивіться, яка дахлія.
Как ты раньше любила этот запах?
Але листки які темні, яка ж красива квітка, слухайте. Я й не знала, що така є.
Косточка ты наша.
4. А? Чого?
Косточка ты наша.
Та ну. <laughs> Я від вас тікаю. <laughs> Дивіться, а лаванда, а лаванда. Ой, я пахне. О, оце краса. А по чим тут лаванда? Так, мене тут зараз роздушить. Боже, як пахне. Як же ж гарно.
Я й не знаю, по чим тут. Лаванда. О, хтось здох он. Блін, не поливали. Ой, як шкода. А що ж ви так? Вони ж тут, бачите, не отримують. О, яке сухе, все засохло, бляха. Ти все, прийшов? Подивіться. О, дивіться, попелиця. Бачите? Тут баксики, <laughs> верніше, еврики. Блін, слухайте. О, оце краса. Подивіться, яка краса. Що ж це я з того боку їх не побачила? Ціни нема. Ну тут якось з ціною складновато.
Я не получала. Спасибо большое.
Бачите, тут фермерські штуки. А що це за fresh fish? Мене це цікавить. Hello!
16 and 50. For you. 21, please.
Що тут є?
Oh, I like my fish cooked.
А отам, у тому синьому, в тій палаці, продають якусь органіку і розсаду томатів.
Органика.
<laughs> На мене краще виглядає, ніж там. Вона чогось у них жовта. Так я посоромилась туди підійти, зняти її. Hello.
Hello, how are you?
Диви. Максим! Куди? <laughs> Дивиться на морозиво. Короче, не захотів. Фух. Так, що в нас тут? Бери корзину. Бачите, яка ціна? Ну, нема вже чері-чері. З мене тут просили зняти ціни на фрукти і овочі в Лідлі. Ну, от знімаю. Може, якось ще окремо прийду. Лохинка 6 за 500 грам. Ось така лохинка. Так, ну, треба ж брати продукти. Так, отакі ось грибочки. Ціну показала. Максим уже там хапає. Так, мандарини треба взяти. Ну, такі, напевне, візьмемо. Гарні. Ціна ось 1 кілограм. Ось ось. Скільки це тут? Це воно чи це не воно? Це кілограм тут? У мене щось я не зрозуміла. Да, 1 кілограм.
Ось рукола. Ну, якось виглядає вона хреновенько, я вам скажу. Ціну показала. Так. Шпинат би взяти, може. О, цибульку зараз візьму. Scallion sauce по 89 центів. Цибулька, бачите, яка гарна. Так, авокадо, он, дивіться. Ось таке я брала той раз, мені сподобалось. Батат. Картопля. 750 грам, євро 39 он. Така, так. Томатики. 500 грам 2,89. Ось такі, бачите? Оце вони. Можна взяти, до речі. А ці 250 грам 2,49. Виходить, оці вигідніше брати. Огірок сьогодні 49 центів. Вон такий. Ось я його взяла. Цибулька 750 грам, євро 0,9. Ось така. Різні ціни є. Така ось є. Велика, бачите, яка? Шалот є. Ціна на шалот ось така. О, буряк треба взяти, до речі. Ага, он, 69 центів буряк. Зараз візьму. Такі для волосся всякі штуки ще є. Он. Бачите, за 20. Типа Dyson. <laughs> По-лідловськи. О, оце класна штука, але не для Ірландії, я не знаю. Тут і так прохолодно, на що тут таке продавати? 5. Ну, ціна гарна. Бачите, на прищепці. На застібці. А, ось воно. Хтось уже полазив, подивився, я вам покажу. Так виглядає. Ось така. Китайщина, напевне. Так що я, напевне, завалила тільки що. А що це таке? А, це для цих. Господи. Як воно? Спонжики, бачите?
Оці прикольні маленькі. Скільки вони коштують? Sponge, cosmetic sponge, це 99 центів. Можна взяти ці малесенькі, бачите, прикольні. І є ще великі вон. Ось такі ще є. Або два маленькі. Я візьму два маленьких. О, тут ще такого кольору є. Вон. Зараз я його витягну. Які красивіші, ці чи ці? Це як прямо український прапор майже. Ой, тільки що мені більш подобаються ось такі кольори, темніші. На туалет он кришки є. 10. Щось для ніг. Коли швейні машинки продавалися, вже казала не один раз, але сьогодні нема. Макс там зараз, напевно, вже здуріє. Що це таке? Які штуки. Стула ось є, дивіться. А, ні, це якісь, може, й стульчики. Да, стульчики за 10 євро. А що це таке? Тент. Дивіться, який є. Нічого собі, це що, палатка? Спальний мішечок за 20. А це що, палатка може? Слухайте. Прикольно. А ну скільки воно коштує? А, оце ж воно, напевно. Це і є тент. Коротше, 30 євро, напевно, це воно. А, ну да, це ж воно, і розміри вказані на 106. Так, оце воно, оце така палатка. Зараз я вам покажу. Ось, отак вона розкладається, бачите? Не знаю, якої якості вона. Але трицюню. Ну, то це ж зовсім не великі гроші, бачите? Ну, тільки що ми нікуди не ходимо. А так би можна було взяти спокійно, хай би було. І спальні мішечки теж, можливо, навіть непоганої якості. По двадцюньки. І зелений он є, дивіться. Я б зелений взяла собі, якби треба було. Вон. Ціна супер. Так, а що це? Гамак ось є. А ціна на гамак. А, оно, гамок. 8 євро. Ліхтарик. Навіть якийсь бінокль є.
Ось який наборчик є цікавий, з ножиком, з ложечкою. Ну, це комусь на подарунок, нормальні теми, я вам скажу. Ой, боже. Я думаю, що Максим мене просто приб'є. Ось іще є також спальні мішки, які тільки не хочеш. О, рюкзачки є. Похідні, типу як. По 15. Ну, такі справи тут у нас. Це зняла спеціально для людей, які запитували про товари в Лідлі. Ціни на товари. Це, напевне, холодильник. Але зараз вигребу. <laughs> Так, давайте швиденько ще молочку вам покажу. Ось такі сметанки тут є по 89 центів, смачні. Так, ну я пішла, напевне, друзі, того що він мене приб'є.